Друзі, всім привіт! Приїхала на рибалку. Вже геть лід замерзло. А хтось ходить, якісь рибаки. Ну, короче. Я приїхав не на зимову рибалку, щоб ви понімали, а на цю, на спінінг. О. І ось, во, вже хтось там зараз перевірю. О, такий о лід. О, такий о лід. Понимаю, во. Хтось пробивав. О, така о товщина льда. Вже хороша. А вот сейчас, смотри. Ядрена кочерыжка. Замерз. Я в ахері. Я во приїхав на спінінг, на воблери. Мені подарили такого воблера. Такого воблера. І такого комплекта воблерців. Прикольний. Ну, не знаю. Так. О, бачите, на спінінг мій ровер. Спінінг. Думаю, покидаю, а то замерзла. Зійду подальше. Живу один раз, завтра коляда, Різдво. О, бачите, який лід. І хтось, о, проруб рубав. Йому, аби не вступити сюди. Хтось мормишив, бачите? Во, хтось мормишив. Але там я боюсь ходити там. О. Але то геть на середині озера вроді щось роблять. Не знаю. Такі от діла. Геть замерзло озеро. Там хтось цю поставив. Я не знаю, чи видно, ну там геть, там во. Там геть жерлицю поставили. Видно? Це жерлицю. Там геть теж поставили жерлиці. Один, два, три, чотири, п'ять і там геть далеко шоста. Шість жерлиць. Хтось поставив. Отак от. Ну, короче, друзі, всім пока. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ждіть нові ролики, вже зимова рибалка. Ну, правда, плюсова температура, він потаює. Ну, все одно. Тримаю навіть тріщину. Всім пока.